Кладовище – це місце скорботи і пам'яті. Це одне з тих місць, яке повністю окутане найрізноманітнішими забобонами, традиціями і віруваннями. Тому, перебуваючи тут, потрібно дотримуватися певних правил поведінки та морально-етичних норм, які прийняті саме для цього місця. Також є певні церковні настанови, яких бажано дотримуватись, перебуваючи на цвинтарі. Звісно ж, виконувати ці правила чи ні – це особиста справа кожного, але не завадить бодай знати найголовніші з подібних вірувань. Отже, згідно з традиціями, на Великдень душі покійних спускаються на землю. Прийнято виставляти на вікна запалену свічку і кілька крашанок, щоб душі знайшли дорогу додому. У поминальну неділю душі повертаються назад на небо. Тому родичі приходять на цвинтар, щоб попрощатися з ними. Перед відвідуванням цвинтаря рекомендується сходити до церкви і подати записку з ім'ям покійного для поминання у вівтарі. Прийшовши на могилу, рекомендується спочатку запалити церковну свічку і помолитися. Можна також прочитати спеціальні поминальні молитви і акафіст за упокій померлих. Збираючись на кладовищі, віддайте перевагу закритому одягу темного кольору. Короткі шорти, міні-спідниці, а також високі підбори неприпустимі. Якщо немає можливості надіти закрите взуття, то візьміть з собою одноразові бахіли або поліетиленові пакети. Намагайтеся покрити голову хусткою або надіти шапку чи кепку. Краще не розчісувати волосся на кладовищі. Набрану на кладовищі воду з колонок або колодязів слід використовувати лише для поливу квітів та інших рослин. Пити таку воду або навіть вмиватися нею не гігієнічно. Ідучи на кладовище, завжди беріть з собою чисту питну воду. Перебуваючи на кладовищі, ходіть по доріжках і спеціально відведених для цього стежках. Ступати на могили, клумби і перестрибування через них вкрай непристойно. Ведіть себе стримано, гучний сміх або навпаки плач небажані. Пам'ятайте, що кладовище – це священне місце. Тут потрібно проявляти повагу до покійних. Не варто вживати їжу, тим більше пити алкоголь, особливо горілку, на території кладовища. Крім того, не можна виносити з собою їжу. Краще роздати її малозабезпеченим.
Ганчірки, які ви використовуєте для прибирання на території кладовища, не повинні бути вашими особистими старими і непотрібними тепер вам речами або речами ваших близьких. Для прибирання потрібно придбати одноразові ганчірки, які потім обов'язково викидають в сміттєвий контейнер. Це ж правило стосується і віника для прибирання. Речі, які ви принесли з собою, заберіть назад. Речі, які вже були на кладовищі, залиште на колишньому місці. Забирати щось додому категорично не можна. Якщо ви на кладовищі щось ненавмисно впустили, ніколи не піднімайте його з землі. Якщо ця річ коштовна чи важлива, потрібно освятити її в церкві. Прийшовши додому з кладовища, слід ретельно вимити взуття, випрати одяг і вимитися. Якщо ви заїжджали на територію кладовища на своєму автомобілі, то не полінуйтеся заїхати на автомийку. Взуття і всі інструменти, які ви використовували на кладовищі, ретельно промийте водою з милом. Не можна відвідувати кладовище вагітним і годуючим жінкам, а також матерям з маленькими дітьми. Також не слід ходити туди в критичні дні. Не дозволяйте дітям голосно сміятися, бігати чи гратися в рухливі ігри на кладовищі. Якщо вони вже занадто сумують під час поминального обіду, то вони можуть погуляти за межами цвинтаря. Не можна занадто довго гуляти кладовищем, розглядаючи чужі могили і пам'ятники. Це вірування підтверджують сучасні екстрасенси і психологи, які переконують, що в таких місцях дуже велике скупчення негативної енергетики, яка здатна впливати на людину. На поминальному тижні з могил не можна брати цукерки, пасочки, печиво, крашанки, які лежать на серветці, папері чи целофані, а також ті, що лежать на голій землі або на пам'ятнику. Вони призначені для небіжчика, а не для живих. До заходу сонця кладовище обов'язково потрібно залишити.